Як часто ми замислюємося, скільки історій ховається в кожній літері? For the Love of Letters – це справжня подорож крізь час і мистецтво шрифтів від тисяча шістсот двадцять восьмого до середини двадцятого століття. У книзі зібрана унікальна колекція з Нідерландів, каталоги зразків шрифтів від класичних романів і курсивів до сміливих і вузьких варіантів. Тут є не лише літери, а й орнаменти, рамки, початкові великі літери, які колись прикрашали книги й вивіски. Перший розділ – це історія до двадцятого століття, де ми бачимо, як змінювалися стилі і як народжувалися шрифти, якими користувалися майстри-виробники й каліграфи. Другий – це початок індустріалізації шрифтового дизайну, коли імена на кшталт Еріка Гілла, Ян Тшіхольда та Адріана Фрутігера змінили наш візуальний світ назавжди. Ця книга не просто про букви, вона про культуру, мистецтво і технології, які формували спосіб, яким ми читаємо і спілкуємось.